Полтавець Віталій пригадує, на початку війни укриття не були пристосовані до того, щоб спускатися в них з тваринами. Проте, говорить він, все одно чотирилапих не залишали, бо це повноправні члени родини.
В перші часи складно було всім. Не було ж ні ключів, не було ж в підвалах, не зроблено нічого добре. Находили там десь через сусіди, спускались, брали животних, питомців на руки. Це ж було складно. Бачив, і кошок люди брали, і собак, і різних животних. Це у нас чемпіон України Адам.
Разом прямували у бомбосховище і полтавка Олена та її чотирилапа улюблениця Адель.
Це дівчинка Адель, 6 років. Спускалися, ми жили на Ляхова і спускались в паркінг, і там було багато животних. Вони всі дуже дружелюбні, не було у нас ніяких інцидентів ні з мешканцями, ні з собаками, ні з ким.
Ці два пітбуля, Брут і Бастер, теж мають досвід перебування в укритті.
Обов'язково. Забирали обох і йшли собі спокійно вниз. І ніхто нічого не говорив. От, я думаю, люди всі розуміють, що це теж, да, це тварина жива, і її по-любому треба забирати. Сів. Брут. Брут. Раз.
Для таких песиків в укритті обов'язкові повідець і намордник, хоч вони миролюбні та розумні, говорить їхній господар.
Ні, ми просто не пересікалися з другими собаками. У нас не було такого, у нас в домі просто ми спускалися, у нас там других тварин нема. Ну, ні, котики були, але вони котів не займають. Вони до котів нормально, лояльно, вони привчені.
Відтепер в Україні брати з собою в укриття під час повітряної тривоги домашніх тварин дозволили офіційно. Стосується це і укриттів у школах, дитсадках та вишах, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Від 10 січня поточного року Міністерство внутрішніх справ України внесло зміни до наказу номер 579 від 2018 року, відповідно до яких тепер особи із домашніми улюбленцями можуть заходити до захисних споруд цивільного захисту. Віднині недопущення даних осіб із домашніми улюбленцями є правопорушенням.
Люди з тваринами мають перебувати в окремих приміщеннях або відокремлених місцях укриття. При цьому власники тварин мають подбати про безпеку інших людей та братів наших менших.
В обов'язковому порядку вони повинні постійно наглядати за своїми тваринами, забезпечувати відповідні санітарні умови для своїх тварин. І, наприклад, якщо тварина може нести загрозу для оточуючих, як це може бути від собаки або інших тварин, то не допускати цьому. Наприклад, собака повинна бути в обов'язковому порядку у наморднику та на повідку.
Якщо людей з тваринами до захисних споруд не пускатимуть, з утримувачами бомбосховищ правоохоронці проводитимуть роз'яснювальні бесіди, зазначили в райуправлінні поліції.